Вітаємо на каналі Погода щодня. Перед переглядом даного відео обов'язково підпишіться на наш канал, а також підтримайте відео вподобайкою. Дякуємо! Заморозки до -5 градусів. На Україну насувається похолодання. У найближчі дні в Україні похолодає. Зокрема, у понеділок, 9 жовтня, вночі очікується від +1 до +6 градусів по всій Україні, а в Карпатах і в повітрі заморозки від 0 до -5 градусів, попереджають синоптики Укргідрометцентру. Денна температура в середньому від +6 до +11, а на півдні до +16. Також вночі 9 жовтня на крайньому півдні, а вдень на Закарпатті та Прикарпатті можливий невеликий дощ, у Карпатах із мокрим снігом, на решті територій без опадів. Пориви вітру, окрім західних областей, можуть сягати від 15 до 20 метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд.